Новий пошук витоку. От щось тут у людини витікає знизу під змішувачем. Подивились тепловізором, ну одразу видно, що там щось, якесь питання з водорозеткою. Видно навіть на тепловізор, що відбувається. Проконтролювали цей момент вологоміром. Ось тут у нас дуже велика вологість, якраз під нею. Тобто це не трійник знизу, це все ж таки тут, під водорозеткою. Тут, наприклад, значно менше, але все ж таки все змочено. Ну і контрольний з акустикою. Зараз воно на паузі стоїть, але тут такий дуже високий рівень був шуму. Зараз розпакуємо її, відремонтуємо. Можливо, все обійдеться малою кров'ю. А от і у нас проблема чи в паковці, чи, можливо, лопнула водорозетка. Будемо сподіватися, що це все ж таки паковка. І тоді людина щасливо буде жити далі. Причина витоку — це тріснувший подовжувач, який був тріснутий. Ми ще його як викручували, дорвали. І от саме через нього все сочилось за плиточку. Ми вже поставили новий, все зробили, все добре.